Етнографія на піддашках, етнографія при печі. А в нашої печі золотії плечі, срібнії крила, аби коровай гнітила. Макітру коровайниці, коли вимішували тісто для весільного коровая, піднімали вгору: піч наша на сохах, діжу носим на руках, світи, Боже, з раю нашому короваю. Справа в тім, що кожен весільний етап, передвесільний, власне весільний, післявесільний, він оспівувався. Були заспіви такі короткі чи трохи довші. І всі вони були до речі. Восхваляння печі, якщо це коровайний момент, восхваляння хліба на столі. Дуже багато пісень, присвячених батькам, батькові, матері. У цих піснях, заспівах матінко уточко, батько селезнику. Багато виспівування дівочої долі, що прощайся з батьківським порогом, хатою. Трохи про свекруху є, що потрапляєш в чужу хату, вона тобі норови покаже, вона тобі правдоньки не скаже. Не можу вам рекомендувати, але можу просити. Запитайте в ваших бабусь, прабабусь: «Бабусю, а як ти заміж ішла? В чому йшла? Що на столі було? Хто пік, хто варив? Що співали, що робили? А як було в вашому роду?» Бо це безцінна інформація, яку ви передасте далі. А ми, науковці, ми лише можемо фіксувати. І знайте, що чужих бабусь не буває.